Всем привет, друзья! И всем привет, друзья, как всегда, Артем, і сьогодні ми будемо строїти, грати з Нікітою в Стро- Построю базу проти цунамі. І да, ми його трошки будемо тролити, трошки, я вам чесно клянусь. Дивіться, саме кришу забираємо. Сейчас. Опа, дивіться, пацани. Що? Я сейчас назад построю. Короче, такий план задумав. Та я вишку строю. Щоб ми могли забратися. От тут та вход. Да, пацани. Троллинг, конечно. Зараз ми опять затроллим. Да, конструкция, конечно, я согласен с вами. Э, Да, пацаны, пацаны, пацаны! Пацики, тут челик проситься, але ми його не пускаємо. Мені кажется, я виживу. О, ні, я не виживу. Пацани! В смысле лимит? Ні. А, ми вижили. Ну да, пацани, все. Тепер. Зараз проходить цунамі. Нікіта вже почти вишку построїв. Іди стінки строй. І... Іди строй стінки і цього. І, пото... і, і потолка. Ей, хто цей блок поставив? То не треба тут робити, то ж ми будемо підніматися.
Пацани. Пацани, пацани. Бум. Пацани, пацани. Пацани, пацани. Пацани мої. Цунамі нападає, цунамі нападає на нас. Пацани, мені страшно. І ставте лайк. Ставте лайк за три секунди, якщо думаєте, що ми сьогодні построїмо вишку. Пацани, пацани, пацани. Ой, пацани, що тут робиться? Не достроєне нічого. Пінь, пінь, бінь, бінь. Один блок поставив. Давайте, пацани, сьогодні маємо строїти вишку. Оп. Опа. Бум. Бім. Вистроїмо вишку. Окей. Я, пацани, які строить. Я, короче, знаєте, що скажу, що я вийшов. І що він буде сам. Нікіт, завжди будемо на вишку забиратися. Мебель. Так, там надо лесенка. Блін, тут лесенок таких нема. Тут сходів нема. Піднімайся. Пацани. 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 Пацани.
Пацани, тролінг жорсткий. Все, Нікіт! Буде цунамі, будеш забиратися. Ладно, пацани. Так, цвета. Чи такого зможемо залізти? Так, заходимо. Тепер ми строїмо тут. Отаку вишочку, таку ми строїмо, ми строїмо. Нікіт, забирайся на вишку, завжди цунамі буде. Да, забирайся. Так, пацани, вишечка така, звісно, буде малесенька. Боже, я все спортив. Нет! Мене заглючило. Ігор, скоріш, скоріш, скоріш. Вау. Фух, я вспів. Мене, коротше, пацани, заглючило так, що я ж не можу вам передати. Ей, я не можу строїти. Блін. Ну окей, будемо такого строїти. Опа. Ну, що ж не робити ради того, щоб вижити у погодних условиях? Все, Нікіта, буду нам вишку строить, а ти хату строй. Парам, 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 тум, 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 тум. Думаю, такой высоты достаточно будет. Турун, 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 тун, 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 тун. Тун. Кстати, пацан, <clears throat> хто захоче в нашу вишку, ми, подписчики, пропускаємо безплатно. Ставимо кришу. Знаєте, похоже більше на цього. Як... Та хоча ні, давайте ще більше висоту.
Ну, як, я спиздила, типу, за те, що в складі набор лежав.
Оп. От такого зробимо.
А я кажу, мені чим
Нікіт, забирайся наверх.
Пацани, що робиться? Бух. Так, небі. М. Так, стоп, пацани. Що ви так мало меблів? Що? Га. Хопа.
Давай вікно зробимо.
Не надо вікно, бо це вишка.
А чо?
Ми потім зробимо.
Я,
Так, і так, пацани.
я сам.
Зараз ми. Нікіта знає що? Іди, базу роби.
Я, я зробив вікно.
Не на. На що? Та зараз тут вода затече. Закрий, бігом.
А чому так ні?
Пацани, хто хоче на ви? На що ти пол продырявив? Іди, іди, іди. О, боже. Іди строй.
Кого?
Базу знизу. Пацани, хто хоче на нашу вишку, ставте лайки. А ми сейчас построим вишку. Ну, залізь назад.
Сама.
Парам-пам-пам-пам-парам-пам-пам-парам.
Е!
Це такий вход.
А чому це? Ой, ой, ой. Що?
Що?
Оце мій вход. А твій дом. А мій дом.
Ось да, це наші.
А чому цунамі?
Вау, подписчики. П- Подписчики.
Я піду на ліс.
Хто хоче в нашу базу, ставте лайки. О, ось за входик, ось тут ми всі. Отут, а ви бачите, що ми з Нікітою будемо вас тут всіх ждати. І ми вижили. Давайте вам покажу свій бункер. Вау! І так.
Начнемо екскурсію. Начнемо з того, що ось до наш вход, вишка на вигляді так. Хопа! Тут це необично, да, думаєте? А от тут то заход, це якщо буде, якщо почнеться цунамі. Тако, дивіться, бистренько заходимо на нашу базу, бігом, бігом, бігом. Фух. Але це ж ви думаєте, що це все? Ні, а тут ще й будуть вікна. А ви що думали? База без вікон? Ні. Пацани, пацани. Коротше, пацани. Які залазь на базу, завжди буде цей.
Знімаю.
Давайте подивимося. О, як воно виглядає. Вікна такі. Бачиш, яке я вікно здорове зробив. Пацани, і останню ніч переждем. Тута. Так.
Я подивлюся на балкон.
Пацани, у нас багато грошей. Давайте потролимо Нікіту.
Подивіться на балкон.
Ну і пацани, давайте під таку поп'ємо блоксіколи і будемо прощатися з вами. Давайте. На такому фоні, бачите, вишка супер-пупер. Похоже більше на якийсь домик. Ну, так що, бачите, кстати, така ось у мене скінчик за оленя. Ставте лайки. І підписуйтесь на канал. Всім, хто хоче, повторю ще раз, хто хоче на вишку, будь ласка, заходьте. Ска- Мій нік roblok тридцять один сорок один. І що? І на такій гарній ноті можна закінчити наш відеоролик. Всім пока-пока-пока!